Всім привіт! З вами знову Юрій, Житомирський мінітрактор із мотоблока. Показуємо наступне переобладнання. Фреза вчеплена на нашу трьохточкову навіску, і по поводу ножиків було. Ось дивіться, 10 сантиметрів. 10 сантиметрів є висота підйому від ножа до землі.
Подожди, не Даже 12 практически.
Ну, деякий може там ножик туди-сюди як покрутити. Тобто під редуктором ось у нас 24 сантиметри.
Подожди, подожди, хай постоїть чуть-чуть. От тут 13 даже.
Як у кого.
Не менше 10.
Да. Фреза легенько піднімається, опускається, там у відео навіть дитину. Ну, забув я знову електронного кантера взяти, щоб кантером просто потягнути. Це рычаг стандартний 50 см, 20 см, і це ще буде легше піднімати. Ось так установлюється фреза на наш трактор. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, лайкайте, дизлайкайте. Ми завжди на зв'язку і раді вам. Миру і добра всім!